Кількість абітурієнтів, які проходитимуть національний мультипредметний тест на Харківщині, збільшилась на 75% порівняно з минулим роком. І вже визначено населені пункти, де працюватимуть екзаменаційні центри. На відміну від минулого року, тепер в ньому є і Харків. Наша кореспондентка Оксана Нечепоренко дізнавалася і про всі відмінності минулорічної кампанії цієї. Зараз вона на зв'язку зі студією. Оксано, вітаю тебе. Як буде відбуватися це тестування? Які зміни матимуть абітурієнти цьогоріч в Харкові?
Отже, другий рік поспіль замість звичайного ЗНО абітурієнти проходитимуть саме національний мультипредметний тест. Щодо цьогорічних відмінностей, то дійсно у нас у Харківській області збільшилася кількість абітурієнтів. Якщо минулого року їх було 6800, цього року вже зареєстровано 12 тисяч абітурієнтів, які проходитимуть, власне, ось цей тест. А у регіональному центрі оцінювання знань також кажуть, що попрацювали і над безпекою, тож шукати, наприклад, у інтернеті відповіді на тести вже не можна буде. Але головною відмінністю саме цьогорічного мультипредметного тесту будуть, власне, предмети, які здаватимуть абітурієнти. Пропоную послухати, що сказав саме щодо предметів Олександр Сидоренко, це директор Харківського регіонального центру з оцінювання якості освіти.
В цьому році на національний мультипредметний тест виноситься три предмети, з яких два є обов'язковими, безальтернативними, без права вибору чи не вибору. Я маю на увазі українську мову і математику. І третій предмет надана можливість кожному абітурієнтові обрати третім предметом той, який є профільним, який буде враховуватися тим чи іншим університетом.
До речі, саме ось третім предметом у Харківській області найбільше абітурієнтів обрали саме історію України, це 56%, і найменше побажали здавати фізику, це десь 1%. Також у Харківській області буде 9 населених пунктів, вони вже визначені, де будуть саме працювати ось 45 екзаменаційних центрів. Хочу сказати, що минулого року, власне, у Харкові ось таких центрів не було, пов'язано це з безпековою ситуацією, адже у Харків тоді активно обстрілювався, а школи, навчальні заклади було або пошкоджено, або вони були взагалі зруйновані. Цьогоріч такі ось тимчасові екзаменаційні центри у Харкові таки будуть, працюватимуть. Щоправда, саме їх локацію просять абітурієнтів Не розголошувати. Інформацію, де здаватимуть діти тести, вони отримають вже сьогодні. А як саме обирали ось ці місця, де здаватимуть діти тести, я пропоную послухати Олександра Сидоренка.
Ми просили, і військова адміністрація керувалася в першу чергу критерієм наявності укриття. Є укриття – буде ТЕЦ. Нема укриття – немає розмови, нема про що говорити. Перший критерій – це укриття. Другий критерій – це наявність відповідного класу комп'ютерної техніки.
Працюватимуть комісії саме через велику кількість абітурієнтів у дві зміни. Відповідно, діти будуть проходити на 10 та 15 годину. Сам тест триватиме протягом 3 годин. І перші тестування, перші сесії розпочнуться вже 5 червня. Ось це основна інформація щодо майбутнього мультипредметного тесту. У мене поки що все. Я передаю слово тобі, Катерино.
Дякую тобі дуже, Оксано. Оксана Нечепоренко, наша харківська кореспондентка, і розповідала вона нам про підготовку Харківщини до здачі абітурієнтами мультипредметного тесту, як це буде відбуватися в області. Ну і, до речі, кількість тих, хто хочуть здавати мультипредметний тест на Харківщині, збільшилась на 75% порівняно із минулорічними показниками. А в часі новин на цю мить поки що вся інформація, але ви залишайтеся з п'ятим далі. І ми за кілька хвилин повертаємось до марафону, де поговоримо про виведення військовослужбовців поза штати, те, що вони, коли їх виводять поза штат, отримують просто мізерні гроші, що з цим робити і який вже є досвід.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Я думаю, що ти би дала, можливо, би своїм прикладом, своїми словами, розуміння того, як жити.
Спочатку, звичайно, що це було, що все, я іду з армії, не знаю як. Але потім я зрозуміла, що я не маю права здатися теж, бо для мене це було про те, що я опустила руки. І я знаю, що Дмитро не менше б хотів, щоб я була на війні без його контролю. Я Організовую нашу медслужбу, я допомагаю з евакуацією, з менеджментом багатьох процесів. Я нарешті зрозуміла, де і чим я маю займатися сьогодні. І поки я тут, поки я в роботі, нам, на жаль, є чим займатися кожного дня, то якось воно полегше. Але як тільки там я приїжджаю додому, до нас, і там, ну, то ясно, що все накриває. Але я живу з думкою про те, що насправді це якийсь самообман, що, ну, що це не кінець. Буду плакати. Що це якийсь період, в який я зараз маю бути сильна, я маю не дати і медслужбі, і не дати батальйону якось там продовжувати, точніше, його справу. І що це колись закінчиться, і що ми зустрінемося рано чи пізно, і що просто він зараз відсутній, він уїхав там на якісь навчання, не знаю. Там де нема зв'язку, але скоро він повернеться. І так легше жити насправді. Я можу так жити, так. І в мене виходить так жити і не бути тягарем і обузою ні для оточуючих мене людей, ні для підрозділу, власне. І тому якби ось це якесь таке рішення. Я не знаю, чи воно підходить усім, тому що, ну, знову ж таки, у нас з Да Вінчі трошки інша історія, бо ми познайомились на війні, наше життя все було практично на війні, і попрощалися ми теж тут з ним. І тому якби я тепер лишаюся, мабуть, на цій війні. Я завжди казала, що я буду тут за всіх своїх людей. Тепер в мене є одна людина, заради якої я лишаюся тут. І це Да Вінчі.
Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині поговоримо про виведення військовослужбовців поза штат, коли вони отримали поранення, контузії на період лікування. От коли їх виводять поза штат, вони отримують просто мізерні гроші. А ми долучаємо далі до нашої розмови Вікторію Сарнову, активістку, волонтерку і дружину військовослужбовця 30-ї механізованої бригади імені князя Острозького, Костянтина Острозького. Вікторія, вітаю вас.
Добрий день.
Вікторія, ви написали пост, блог, який потім став, його перепублікували видання про те, що наші воїни, які отримали поранення і контузії, поки вони проходять лікування, так і реабілітацію, вони виводяться поза штат і, відповідно, поза грошовим забезпеченням. Так, їм там сума десь 500-700 гривень, ну це зовсім, це навіть не гроші, давайте чесно говорити. А чи були дані, можливо, ви зустрічали інформацію, а яка саме кількість таких військовослужбовців?
Ну, дивіться, ця проблема дійсно існує. Вона існує з часів, коли хлопці почали отримувати поранення, і в період тривалого лікування вони